В Київському інституті інтелектуальної власності та права Одеської юридичної академії проходить захід, присвячений ордену Святого Пантелеймона. Нагороджують тих, хто працює в галузі медицини, охорони здоров'я, волонтерів, військових медиків. Відзнаки отримують кращі.
І задача показати кращих із кращих, щоб люди, щоб суспільство знало, щоб суспільство цікавилось. І е, метою нашої громадської організації це є створення максимальних цих таких резервних можливостей з тилу для допомоги Україні в такий важкий час. Це волонтерська діяльність, це е, спільна наша е, різних галузей допомога і визначення кращих лідерів.
Проект вперше розпочав свою діяльність ще у дві тисячі дев'ятому році. Тоді медицина працювала у звичному режимі, проте в умовах пандемії та війни їх робота набула надсучасності та життєво важливої діяльності.
Ми говоримо про єдність, про довіру, про пошук людей, які можуть бути зразками в суспільстві для моральних авторитетами, от щось приблизно. От це завдання його, плюс об'єднати країну, це є поєднання Нобелівської премії і Оскару. От називають його в народі медичний Оскар.
З часів створення проекту нагороджено більше двадцяти вчених, лікарів, громадських та благодійних діячів. За період війни вручені ордени Святого Пантелеймона кращим медикам з фронту та волонтерам. До зустрічі приєдналися як громадські діячі та представники Збройних сил України, так і творча категорія осіб, які свято завдячують кожному, хто тримає свій фронт у своєму напрямку.
Кожна людина, яка живе в Україні, а зараз захищає Україну на любому фронті, хтось на дуже важкому, на передовій, лікарем, пожежники, рятувальники, рятувальні служби. Це надзвичайно важка робота, не тільки фізично, емоційно і психологічно. Нагорода – це саме найменше, чим можна подякувати людині за її працю.
Віта Боровик, Віктор Підганюк, новини, телеканал Марс ТВ.